Ой-ой-ой-ой-ой, що ж це буде? Лайк сразу ставте, сто процентів. Всім знову привіт. Що ми нацепили агрегат від Veles Agro диски. І зараз їдемо їх тестувати. Їдемо на стерню, у нас дощ.
А що виходить?
Так що тоді вже на полі зустрінемось. Їду мимо, як же ж не засняти вам цю красоту? Не всі, правда. А, ось от берега отплива. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще десь должні повинні бути десь іще два. Ну, поки що їх не бачу. Клас. І он дракон уже летить. Красотіще. По-перше, я по, по Київ-Харків. Будемо працювати на цьому полі. Попросилися до чоловічка, щоб подивитися, як воно це все діло буде проходить. Чоловік не проти, каже, хоч і всю площу нам заділайте. Я тільки за. Трактор доїжджає, якраз ми до пуття побачимо, як працюють диски від компанії Veles Agro. Але не з М Т З, а із трактором Basak. Ми ще ними до пуття її нічого, нічого не робили, ото пробували по дискованому пройти. Ну, земля вже просто тверда, заковкша. То таке. Настроїли, поняли суть, ага, работають, все, колеса крутяться, все нормальок. Ну, а тут зараз будемо таку, можна сказати, і цілину дискувати. Ні, трактор, звісно, прикольний, мені подобається. Порівняти немає з чим, щоб рядом стояв там John Deere чи New Holland, чи Кейс той самий. Порівнюючи з М Т З, звісно, це небо і земля. Кранік оцей транспортировочний відкриваємо. Отак. Що-що?
Да, да, варіант. Вообще супер. Да, я знаю. Скільки круто? Це максимум. Я поки не кручу.
Все.
Ти не бачив?
Ні, ні, це попросилися. Щоб же ж по стерні попробувати. Пробуємо. Заглибили, звісно. Серйозно. Дивимось на результат.
Передню треба опускати.
Да.
Вперед опускати.
Треба і передок підзаглибить.
Вперед глибити.
А ключ у кого?
Ключик виш, виш.
Глибимо далі. О, це вже веселіше. Ще передок?
Да. Ну ще чуть-чуть, там небагато, да. Ну, мені кажеться, воно не доріза бур'ян. Так подивися, тут я не знаю, треба подвійний слід робити, щоб воно зарізало.
О, тверда дуже. Може починає якісь шийонки.
Що ж, дощів не було, це ж оце який дощ там за яке время, воно оце все шар висохло.
Ну, ще трошки підтягни. Чекай, Андрій, чекай, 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 щоб воно не перекусилося, давай. Чуть-чуть натяжка пішла? Да. Давай. Так, дивись, я майже
Такий фон поля.
Це більше.
А це вже воно. Отлично. При тому, що земля як камінь, суркує він, йо-майо. Оцей сто десять лошадей тракторець. Йому хватає, він пре, що танком. Пісня. Покатаємося в тракторі, подивимося, скільки кілометрів біжить із дисками.
Передок поміняв. Сорі.
Скільки? тринадцять кілометрів, да? <laughs> Пригає. Пре, як сірий долиною. Да, почва дуже рівна. <laughs> Скачемо, як на козлу. Ручечка даже є, щоб держатися. Капець. Диски ж, ну як, ну не максимально, ну дуже глибоко заглиблені. На винтах вон почти все скручено. Там теж. Тобто мощі сто десятому хватає для агрегату сто відсотків. Яке було і яке стало. <laughs> Пісня, ну дис, диски ж новенькі, ще ж не притерлися, тобто притруться. Veles Agro. Є Veles Agro. Їм лайк однозначно. Ну і трактором я, звісно, довольний. Гарний тракторець. Контакти і сайт під відео. Кого зацікавив, звертайтеся до хлопців. Під горку. Красота. Зараз він повинен вернутися по другому сліду. Подивимося, що про другому кругу. О! А я казав, коптера нема. Літає.
Для спеціалістів, якщо що, ми дозвіл взяли на літання коптером. Бо зараз почнуть виписувати. Чіткий трактор, заміна М Т З це сто відсотків. А ну по другому сліду, що воно? Нічого не міня, твердюще ж. Капець. Дивіться. Це як бить треба, щоб воно аж розпадалося. Так, все. Експерименти ми всі свої провели. Так що всім пока, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і, звісно, пишіть, як вам трактор. Всім пока.